Всім привіт! Зараз ми приїхали у Львов, а вже скоро у Трускавець. І я вас хочу познайомити з моїми новими учасниками каналу. Ось ці Ксюша, Кузена, Аріна. Привіт! Привіт! Чекай, і зараз ми вже будемо чекати, коли приїде автобус, та ми приїдемо в Трускавець.
Сьогодні перший день, як ми в Трускавці. І що ми робимо? Ми граємо в кіча. От кічі. Ви двоє кічі. Оператор кіч.
А ви знаєте, чому на гербі Трускавця зображено кос? Це тому що перше джерело в Трускавці якраз знайшов гусь. О, а ви знаєте, що сьогодні свято Трускавця, йому виповнилось 197 років. Всім привіт! Зараз я на спеціальних ваннах з каштаном. І там такі приємні бульбашки. Мені це так подобається, хочу ще щось такі ванни. Ну, мінус всього на 15 хвилин. Все, я далі. Зараз я вам покажу щось цікаве. Ось це відома статуя, тільки більш мала, і є більш велика статуя Ісуса Христа, дуже відома в Бразилії, а це мала копія. Ну, вийшло дуже прикольно. Ну і в Трускавці я всім рекомендую приїхати в Трускавець, тому що тут є різні прикольні речі. І тому, кому подобається моє відео про Трускавець та на канікулах літніх є час, рекомендую приїхати. О, привіт! Зараз хочете, я вас познайомлю з моїм оператором? Ось, це моя мама. Вона дуже гарний оператор. І майже всі відео предыдущі були зняті нею. Дуже я дякую вам, що вона знімає відео. А ви спитаєте, а хто зараз знімає?
А хто зараз знімає?
Ну так, ну хто? Ксюша. Що пам'ятаєте, я вас в началі серії познайомила з нею. Ну ось. Ну все, ми далі будемо розмовляти, па-па. Всім привіт! Сьогодні я прийшов на відоме виробництво солі в Дрогобичі. І ви знаєте, що на гербі Дрогобича зображено на дев'ять морських силі, тому що Дрогобич дуже славиться з виробництвом солі. І оце шахта, де видобувалася давно солі. І воно вже працює все 550 років.
А це вже ми прийшли на другий етап. Там ось вже грязний розсол настаюється, та чистий розсол залишається зверху та грязний знизу.
І, до речі, тут знімали фільм Олекса Дуб.
Це називається ванна. Я потім повторю ще. І що? Починається процес кристалізації. Вода випаровується, сіль.
А зараз я спробував в дрогобицьку сіль прямо випарену, ну, на жаль, ще вона хоч не встигла висушитися, але була така смачна, прямо з печі дуже вийшла. Дуже вона смачна і більш соляна, ніж звичайна сіль. Всім привіт! Ми вже їдемо з Трускавця у Київ. І я хотіла розповісти, чим мені сподобався цей відпочинок. Перше, класні ванни. Друге, дельфінарій. Навіть можна було купити картину, яку намалював дельфін. Ну, на жаль, в мене не вистачило грошей. І три, чудовий зоопарк та прикольне було кіно. І масажі. Ксюш, а чим вам сподобався цей відпочинок?
Ой, а мені сподобалось тим, що було максимально насичено, адже щодня у нас були екскурсії майже з 8 ранку до 5-6 вечора. А ще було смачно. Ням-ням.
Аріна, а чим тобі сподобався наш відпочинок?
Мені сподобалось зоопарк. Ще мені сподобався <laughs> дельфінарій. Ще мені дуже сподобалось іти на гору.
Було класно.
Па-па! До нових зустрічей!